Так, доброго дня, шановні. Сьогодні в нас вихідний, значить що, значить треба працювати. От що ми сьогодні робимо? Е, покажи пасіку. Часть нашої пасіки, бачите, стоять в двох, в трьох, в чотирьох корпусах. Тобто, ну, то як приїхали, поставили, ніхто їм нічого взагалі не робив. Обробили ми від кліща. О, за- що ми робимо зараз? Зараз ми трошечки формуємо е, в Наверно, до початку зими готовимо більш цю пасіку. Забираємо пусті рамки, ставимо з медом, робимо огляд на наявність кліща. О, тут такі рамочки практично повномедні, низ не печатний, бачите. О, собираємо нижній корпус, собираємо нижній корпус. І таким чином, бачите, це при переїзді, то, що я вам говорив, коли була гружена пасіка, тобто не відкачана, ми їхали загружені, як пообривало рамочки. Ну, це ще більш-менш, цю ми викидувати не будемо, зимою дотягнуть. Я розумію, що все одно ми будемо підкармлювати їх, тому що <clears throat> сидіти їм ще довго. От. Ось щось знайшли, щось піднесли. Давайте на край, нехай переносять. Сидіти їм довго, а нічого не цвіте, нічого взагалі немає. Будемо підкармлювати, будемо дивитися, зараз пробіжимося швиденько. Е, Сразу дивимося на наявність кліща. Тобто ми обробляли. Ну, давайте от, де трошки бджілки є. Буде видно на камеру, не буде. Кліща немає. Обробляю я пушкою. Це я вам показував. Приблизно на бджілочку, так щоб було видно головку її. Тобто бджілка чистенька. І такий ще момент, е, дивіться, саме головне, люди почали ставити полоски, почали сипати з пасіки. Ну, бджілка, чому? Дуже велика жара. <clears throat> І ця хімія бджілку обпікає. Я теж задув пасіку, потім до мене дійшло, ну це був вечір, вже більш-менш було прохолодно. Но я зробив глупость. Слава Богу, мені повезло. Дівоньки на місці, осипі нема, вулик чистенький, то есть е- пронесло, скажімо так. Хоча дуже крепко переживав. Зараз ми формуємо. Ну це так скажемо, це не формовка, це забираємо пусті, на низ закидуємо повні. У нас почти три рамочки розплоду, неповних. Ось. Тобто, ну це, як вам об'яснити? Так, щоб воно вже було більш-менш щось готове. От, що я роблю далі? Дивимося.
От. Ставимо назад другий корпус. По-перше, є отакі маломедні рамки. Я їх скриваю. Но льотки повинні бути закриті. І нехай дівчатка, треба було вилочку взяти, ну вже ладно. Дівчата будуть переносити вниз, що то будуть з'їдати, щось воно, в общем, буде в них движення, щоб вони не сиділи без роботи і дурні мислі їм не лізли в голову. Чому залишаю ще? Бачите, піднімемо наверх, значить, корма для розплоду, то есть пильцу. Внизу я її не залишаю. Тут її небагато, але вона є. Чому стою ще в двох, в трьох, чотирьох корпусах? А все дуже просто, нема куди діти рамочки. Заберу в хранилище, там тепло, удара міль. І буде біда. Тобто приходиться якби, поки стоїмо так, температура нам дозволяє. Собираємо швидко, щоб не було нападів. От. Коли вже похолодає, середня температура у нас буде тут плюс-мінус десять градусів. Тоді ми почнемо забирати вже в сховище свої рамки, вивішувати і обробляти сіркою. Це ми вам все покажемо, розкажемо. Так, десь я одну рамочку загубив. Ага. Отака піде на отбраковку, бачите. Ну, щоб міль не розводилась, ми її теж сюди. Бджілка не агресивна, хоча в нас хмарки такі, дощик накрапає. Ну і бджілки небагато, не знаю. Часть пасіки ми звели. Велику часть пасіки ми звели. От, одну породу практично ми іскоренили, убрали матки, розплод роздали по пасіки, пусті рамки роздали по пасіки. От таким чином, значить, ми працюємо. Накидаємо зверху полотен, ну, така імпровізована утепляшка, скажімо. І ця сімейка у нас готова. Тільки що пересадили теж сім'ю. Цю будемо пересаджувати. Дуже старий вулик, це одні з перших у нас вуликів. Старий, страшний, але він фартовий. От. Ми далі працювати, буду знімати, буду показувати. Любіть друг друга і Україну, бережіть себе, пока-пока.